Я ось знаходжуся в агроцентрі Боднарсад. Знаходимося Тростянець, Вінницька область, Гайсинський район. І дуже часто задають питання. Ну, я як продавець, то я можу це казати, тому що, бо дійсно питання доволі стандартні і доволі часті. Через то я зараз знімаю відео, і ви послухайте, бо, скоріш за все, воно вам теж стане в нагоді. Е, люди, ті, хто е, має небагато насаджень, тобто мають присадибні ділянки, в них, як правило, є різні види плодових дерев. І вони хочуть одним махом, тобто одним вистрілом хочуть вбити чотири, ну три хоча б зайця мінімум. Да? Е, була ось ситуація, мужчина від мене пішов тільки що, і я йому зробив е, такий, е, сказав, варіант обробітку дерев персика і яблуні. Він мені каже, і абрикоси. Він мені каже, в мене є е, три персика, три яблуні і три абрикоси. Каже, ти не можеш так все мені збадяжити щось таке, щоб воно було класно діяло, і щоб е, на ці всі дерева воно хорошо е, спрацювало по хворобам і по шкідникам. Я йому кажу, так, а ну, мужчина, проходьте зі мною, я його такою рукою якось зараз вам показую, провожу. Дивіться, я йому дав, зараз доходжу ось, я йому дав Міравіс, це все в бакову суміш. Міравіс хорошо працює по таким хворобам, як борошниста роса, моніліоз, парша. І дав йому е, Магнікур Sensation. Тобто Магнікур Sensation, Міравіс. По шкідникам можете взяти Ампліго, можете взяти Кораген, можете взяти Матч, можете взяти Актару, можете взяти Енджіо. Тобто цих два препарати і будь-який інсектицид. І працюєте по деревам. Ну, якщо, звичайно, у вас є оприскувачі, тому що у нас тут є оприскувачі шістнадцять, дванадцять, десять, вісім, п'ять, чотири, три, два літри оприскувачі. Тобто лінійка оприскувачів дуже величезна. Якщо у вас є чим прискати, звичайно, ви йдете прискати. І ще сюди додаєте е, будь-які стимулятори росту або добрива. Якщо сьогодні дев'яте чи десяте травня, якщо у вас є нормальні прирости, тобто е, вже такі прирости по сантиметрів десять, ви бачите, що у вас з листочками все хорошо, листова пластина шикарна, така зелена, добрі листочки, то ви можете додати ось плантатор, плантафол. А головне, щоб ен пе ка було тридцять десять десять або, е, наприклад, двадцять двадцять двадцять. Ну, якщо у вас по якійсь причині малі пагони, погано розвиваються дерева, і ви не знаєте, що робити, то я порекомендував би ще до цього, е, до цих добрив, що ви будете давати по листу, поняли, да? Е, добавити антистрес. Це може бути аміно, рівал, ізабіон, е, аргумін, Або якийсь інший препарат. Тобто, якщо по якійсь причині ви не можете добратися до нас в магазин, то ви можете це все купити в будь-якому аграрному магазині. І таким чином обробляєте всі свої плодові дерева. От і все. Дуже часте це запитання. Всі хочуть одним махом пройтися все. То повірте мені, результат буде бомбічний. Да. Потім, якщо ще буде цікаво, ще з виноград змішаємо з якимось е, іншими плодовими деревами, бо це теж е, дуже е, важливо. Хоча, хоча, давайте, хто додивився до кінця, то, то можна взяти а, а, амістарчик, амістар е, беремо. Він іде по, е, від різних хвороб. Амістар Голд. І беремо Вертімек. Бо тому що, чому іменно Вертімек беремо? Тому що зараз дуже багато е, Вертімек беремо дві пачки на десять літрів, щоб він забрав на всіх шкідників, в тому числі всі види кліщів і попелицю. Це дуже важливо. А Амістар Голд подбає про всі інші хвороби, в тому числі і на полуниці, і на плодових деревах, в тому числі і на винограді. І опять же додаєте туди стимулятори, добрива, прилипач і в добру путь. <laughs> А так, от, да.